Доброго дня. Значить, будинок знаходиться за адресою Київська область, Обухівський район, село Семенівка, вулиця Малишка, сім Б. Присвоєна адреса, все, все в наявності. Площа будинку шістдесят дев'ять квадратів. Має присадибну ділянку разом з розміщенням будинку двадцять соток. Значить, є на території колодязь, два кольця по три куба. Будинок знаходиться самий перший від гори, і таким чином вода завжди є. На літо не пересихає, не уходить, і вода під напором завжди чиста. Зручне розташування. Як ви бачите, сусіди з обох сторін відсутні. Є тільки приїжджі, які приїжджають лише на вихідних. Так виглядає територія. Територія двадцять соток, як я вже говорив. Все, що зелене, це моє. З лівої сторони теж є участок. Він теж ветеран АТО, але він зараз воює, тому нічого на ньому не робить. А в майбутньому, ну, не знаю. До будинку проведена електрика. Проведена електрика в обсязі три фази п'ятнадцять кіловат. Будинок металочерепиця кольору графіту. Ось так він виглядає. Поцепили отлів. Поцепили отлів. Фасада ще немає. Будинок виконаний з блока, положеного плашмя. Також вставлені всі вікна. Вікна хороші, робили для себе, якісні фірми Саламандр. Тобто вікна з посрібленням, практично не видно нічого, що знаходиться всередині будинку. Але з будинку видно все добре.
В будинку ніяких робіт не робили, не проводили. Тут виходить вихід електрики. Тут ще робочі моменти. На настіл поки лише пісок. Тут є закладна під каналізацію, закладна під електрику і тут закладна під воду. Планували, планували тут зробити кухню-студію і дві кімнати по дванадцять квадратів відповідно, але так як вирішили ще нічого не робити, немає часу, служба і, ну, взагалі, то перегородку ми ще не робили. Ця половина, виходить, двадцять чотири квадрата. Стеля утеплена мінватою сто. Стропіли, все як положено це. Планувався вихід на другий. Нема мансардового поверху. Лише, лише такого у нас тут знаходиться гідробар'єр, парабар'єр. Верхнього утеплення ще немає. Відмовили, сказали, що буде сильно жарко. Так от, два яруса фундамента. Глибина фундаменту виходить метр сімдесят. Метр сімдесят. Будинок знаходиться на пагорбі. Дуже зручно буде, якщо ми планували, допустимо, обрізати пагорб і поставити Г-образну стінку з бута. Буде дуже круто. Більш-менш участок рівний. Так виглядає. Можна проводити будь-які зміни. Я не думаю, що щось буде заважати. Це у нас лічильник тут знаходиться. По межах встановлено у нас стовпчики, які показують нашу границю. В фотографіях в профілі є, є фото участка з розміщенням на ньому будинку. А так, так більше нема чого додати. Місцевість хороша. Територія дозволяє будувати все, що завгодно. Все, дякую.